Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Затримали ветерана без ноги під час протесту проти вирубки лісу на Київщині. Поліція скрутила Сергія Янюка Латиша, ветерана, який втратив ногу під час оборони Ірпеня. Він протестував проти вирубки Мархалівського лісу, де планувалось звести меморіал. Під час акції поліція застосувала силу. Янюка затягли до автівки. В соцмережах шириться обурення. Вбивство Конституції на Банковій крик просять звернути на це увагу, інакше для чого це все. Ось що говорить про це один із блогерів.
Вітаю! А зараз ви можете побачити в попередній моїй публікації те, що сталося з Сергієм Латишем. Військовий, інвалід, добиваючись правди, отримав, як то кажуть, те, що отримуємо всі ми. Послухайте, я хочу всім вам сказати, це не просто якісь там, це навіть не манкурти, вони переросли цей а, рівень. Вони не просто раби системи, це суки, тварі, подонки. З кожним з нас зроблять те саме. Тому говорити це півбіди, треба робити справу. Я бачу, пришвидшувати робити ту справу, про яку зараз йдеться в нашій державі. Вони забрали все. Вони забирають не просто наші території, вони забирають наше життя. Вони доторкнулися до наших дітей. Вони війшли в Верховну Раду, вони війшли всі органи правління нашої держави, не їхньої. Тому те, що сталося зараз з військовим, показало чітко, як вони віднесуться до всіх військових, без виключення. Абсолютно без виключення. А це не люди. З ними домовлятися про щось, це не має сенсу. Юридичну війну, як то кажуть, на законному рівні. Ми всі з вами програли із-за нашої байдужості, нашої інертності і нашого нерозуміння ситуації, що так це, що сталося з Сережею Латишом, станеться з кожним. Дойде до кожного, і не тільки до вас, до ваших дітей, внуків, правнуків, ви заберете в них життя. Люди добрі, будь ласка, лишилося мало часу на е, такі роздуми, як з цим злом тотальним українським боротися. Дивіться попередній пост за Сергія Латиша і зрозумійте, що я думаю, що точка кипіння не за горами зовсім. Взагалі не за горами. Вони нас по одному повбивають. Вони нас по одному посадять. Подивіться, скільки людей в в'язницях. Скільки тих, хто за Україну, вони стоять в в'язниці. Я думаю, що е, потрібно робити так, як вони роблять з нами.
По-іншому це неможливо. Бо інакше ми втратимо не тільки країну, ми втратимо своє власне життя. Дивіться, думайте і пам'ятайте, часу зовсім не лишилося. З Богом.
Мирослав Логійко з посиланням на Безсмертного свого часу писав: давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна на ЗЕЛЕНСЬКОГО сильніший за компромат Заходу, що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму «Белінгкет» про зраду ЗЕЛЕНСЬКОГО з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і заміну їх на людину Заходу Залужного, але компромат Путіна досі змушує ЗЕЛЕНСЬКОГО виконувати путінські умови, і тому досі не звільняється Єрмак. Компромат про наркозалежність ЗЕЛЕНСЬКОГО, компромат про офшорні рахунки ЗЕЛЕНСЬКОГО, компромат про зраду ЗЕЛЕНСЬКОГО з дружиною з іншим не можуть мати такої сили, бо їх ЗЕЛЕНСЬКИЙ може пережити, зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо дев'ятнадцятого лютого двадцятого року, який я чомусь свого часу пропустив. Головні чотири хвилини. Цей ефір відбувся після того, як ЗЕЛЕНСЬКИЙ з відпочинку в Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось збігом обставин в сусідній країні саме в цей час російський комплекс збив український літак МАУ. Залякування і демонстрація можливостей. ЗЕЛЕНСЬКИЙ єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету до того моменту, поки США не продемонстрували супутникові знімки із слідом ракети. Коли ЗЕЛЕНСЬКИЙ повертався в Україну із затримкою дев'ятнадцять годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч ЗЕЛЕНСЬКИЙ зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента ЗЕЛЕНСЬКОГО два рази в себе на сайті змінював назву візита в Оман з приватного на офіційний, знову на приватний. Коли по прибутті в Київ ЗЕЛЕНСЬКИЙ звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завхозом Андрія Єрмака. В цьому ефірі дуже фахова людина в політиці і дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіозаписи на ЗЕЛЕНСЬКОГО з тієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу, ці записи є тільки в росіян. І вони їх дістануть в найкритичніший момент у самому кінці ЗЕЛЕНСЬКОГО. Ці записи – це реальна карна справа проти ЗЕЛЕНСЬКОГО по статті «Держзрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, або як від них захистити ЗЕЛЕНСЬКОГО, якщо він все ж таки піде на зближення з Заходом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.